Електронні декларації мали передусім відповісти на питання, що є у державних службовців. Відповіли. Дякуємо, питання зняте, побачили. Наступне питання. Ви де це все взяли? Ви, люди на державній службі, без бізнесу в біографії, без великих зарплат. Звідки це все? Та по деяким особам, які вже фігурували в нашій програмі, цього питання немає. Ми знаємо звідки. Як вони це лише офіційно пояснять. Отож, перший фігурант циклу «Ми знаємо, де ви взяли ці гроші» – народний депутат Міщенко, за яким бігала і бігала і бігала і бігала Мар'яна Мотрунич.
Сергій Міщенко, народний обранець чотирьох поспіль скликань, все життя присвятив закону, пройшов шлях від Бориспільської міжрайонної прокуратури до Генпрокуратури України. 2006 року Сергій Міщенко полишив слідкувати за дотриманням законів та почав їх створювати сам. Вперше пройшов до Верховної Ради від блоку Юлії Тимошенко та вже 2012-го покинув партійні лави БЮТу, бо його внесли у непрохідну частину списку.
Я чесний і чистий перед своїми побратимами, перед журналістами, народом країни, що я все-таки не був тушкою непродажною, але, на жаль, керівництво партії виявилось тими, які зраджують своїх солдатів, своїх депутатів отаким чином.
З того часу Міщенко – чесний, чистий, безпартійний депутат у парламентській фракції блоку Петра Порошенка. Все життя на прокурорській та депутатській зарплатні. Дружина – нотаріус з невисокими, судячи з декларацій, доходами. Саме про декларацію ми намагалися кілька разів поговорити з Міщенком. Однак депутат не лише чесний, а й дуже заклопотаний.
В другому році.
Можна коментар?
Зараз, зараз, я вибачаюсь просто.
Електронна декларація нардепа цілком пристойна. Нерухомість, годинники, ювелірка і його хобі – дві рушниці і мисливський карабін. Сім'я задекларувала катер і водний мотоцикл, а з машин – Сузуки Гранд Вітара дружини. У користуванні записаний на матір новий Volkswagen Транспортер.
Этот автомобиль фактически используется им как офис, да, то есть он гораздо удобнее, чем любой там Мерседес, либо там внедорожник.
З нерухомістю все цікавіше. У самого нардепа будинок у курортному Яремче в Карпатах, який він ділить із Петром Мельником, екс-ректором-утікачем податкової академії. А ще один із співвласників – сусід родини Азарова у дачному кооперативі у Ялті.
То это не общежитие, <laughs> поверьте, то есть там ничего такого особого нет. И это выбиралось не потому, что там какие-то дружеские отношения.
У 2014-му сім'я Міщенка задекларувала більше 6 мільйонів гривень загального доходу, з яких понад 5 приніс продаж іншого карпатського будинку. Згідно з декларацією нардепа, цих грошей вистачило на 20 соток землі на столичному Печерську. Ринкова вартість однієї сотки близько 100 тисяч доларів. Тобто за курсом долара на осінь 2014-го ця нерухомість мала б коштувати понад 25 мільйонів гривень.
Зараз на ділянці Міщенка йде активне будівництво. Мабуть, нардеп зводить будинок, який буде вписуватися в архітектурний ансамбль вулиці. Можливо, це навіть буде щось схоже на сусідню п'ятиповерхівку, яка записана на тещу нардепа Ольгу Сєру. Родина Сєрих володіє кількома квартирами в Києві і Харкові та будинком на березі Чорного моря в Криму. Ця нерухомість у декларації нардепа відсутня, адже формально вона не має до нього жодного стосунку. От тільки гроші родичів Міщенка за дивним збігом обставин ростуть із тих сфер, яких торкається сам нардеп.
Нардеп Міщенко, він постійно щось захищає, оберігає, бореться з усілякими негідниками за все хороше. Але там, де нардеп веде баталії, його родичі встигали непогано заробити. Так би мовити, вирощували харч просто на полі битви.
Раніше в нашій програмі прізвище Сєрий вже звучало в сюжетах про летовище Бориспіль. До речі, нардеп Міщенко – відомий захисник аеропорту і його працівників.
Ви думаєте, що просто так воювати з цими угрупуваннями по захисту аеропорту Бориспіль і вас?
У 2014 році новостворена компанія «Аеропорт Паркінг» без конкурсу взялася обслуговувати найпривабливіші паркувальні майданчики летовища, найближчі до терміналів Д та Б. Саме на цих стоянках плата найвища – 15-30 гривень за годину, а в аеропорту залишилися віддалені від терміналів парковки, дешевші. Засновники «Аеропорт Паркінг» – помічники нардепа Міщенка та бізнес-партнер його тестя і помічника Валерія Сєрого. Власне, Сєрий напряму співзасновник компанії «Авто Україна», яка теж без конкурсу зайняла місце ліквідованого державного «Скайтаксі».
А Валерій Сєрий, це ваш помічник, він є засновником компанії «Авто Україна», яка там зараз одна лишилася, працює. Це ваш досі помічник?
Ні, він мені не є помічником.
А ви якось пов'язані з цією компанією чи ні?
Ні, ніяким чином.
Нині адвокат Міщенка пояснює, родичам не заборониш займатися бізнесом навіть на території округу, від якого депутат обраний.
Я понимаю, да, то есть тесть там имеет отношение к какой-то компании. Но есть проблема в чем? То есть мы не можем полностью там запретить, да, то есть своим родственникам заниматься определенным бизнесом, а тем более на территории округа.
На території округу, по якому Міщенко пройшов у парламент, зареєстровані і ведуть свою діяльність фірми його помічників та родичів. Нині тесть нардепа Міщенка Валерій Сєрий вийшов з бізнесу, а от теща Міщенка Ольга Сєрая залишається. Є співвласницею Ржищівського мисливського господарства у Бориспільському районі, а також засновниця і кінцева бенефіціарка ряду фірм. А от батьки Сергія Міщенка ніколи не займалися бізнесом, але кошти на нерухомість теж знайшли. Село Трипілля, правий берег Дніпра. Ось цей маєток і альтанка оформлені на матір народного депутата Сергія Міщенка. А ми Міщенка Сергія шукали.
В Верховной Раде шукайте.
А він тут проживає, буває, бачили його?
Ну, конечно, бывает. Ну, появляются машины, здесь бывает ездит, и там ездит.
Колишній сусід нардепа Міщенка, суддя Вищого господарського суду Олексій Євсіков стверджує, що нардеп давно тут облаштувався.
Міщенко там дуже давно побудувався. Я з ним особисто не знайомий, я просто знав, що там живе така людина. Він, до речі, дуже багато зробив для села, починаючи з дороги під'їзної, якою тепер пів села користується, і закінчуючи він там, наскільки я пам'ятаю, ну, якщо я не помиляюсь, звичайно, трансформаторні підстанції, допомагав проводити газ. Ми там, особливо коли це стосувалося, ну, бідних мешканців села.
Та насправді Марія Михайлівна не живе на Дніпрі, а мешкає за Борисполем у звичайній хатині на вулиці Леніна. Мати Сергія Міщенка.
Девочки, так, да.
Так, тут живе, да? Ну, вони постійно тут живуть. Ну, вона.
Постійно тут, город обробляв, вон там її город. Ще й у мене землю хочуть забрати.
Батьки депутата Сергія Міщенка ведуть звичайне сільське життя. Вони ніколи не були підприємцями, зате гроші на майно знайшли. Йдемо питати, звідкіля. Поки ми стукали і гукали, Марія Михайлівна весь час була вдома, але говорити не захотіла. А ви сусіди?
Да, ми сусіди.
А чому вона не виходить? Ми ж другу годину стукаємо.
Ми не знаємо.
Вона. А вона взагалі...
Сказав, мабуть, не виходить.
За маму Міщенка відповідає адвокат сім'ї.
У Мищенко, то есть отец получал достаточно высокую пенсию, то есть у него там, ну, по сегодняшним временам уже, я не могу сказать, там, что она высокая, но тем не менее, то есть были определенные тоже сбережения и были, то есть, ну, достаточно высокая пенсия в плане чего, то есть она шахтерская, да, то есть она не минимальная.
Вклали гроші в цю нерухомість і батьки дружини Міщенка, додає юрист.
Приобретался земельный участок, там несколько земельных участков приобретались вместе с родителями жены Мищенко Сергея Григорьевича, там есть еще Серая Ольга Ильинична. То есть приобретались эти земельные участки за деньги, в том числе от продажи имущества в Харьковской области, в городе в Харькове, да, то есть родители жены именно с Харькова, они все продали там и переехали здесь.
Повертаємося в Трипілля. Ось тут поруч з нерухомістю матері депутата ось ці дві земельні ділянки оформлені на сестру Сергія Міщенка Олену Чорноштан, яка теж ніколи не вела приватний бізнес. Та ще дві земельні ділянки майже на воді пані Чорноштан орендує. Але ні народний обранець Сергій Міщенко, ні його племінниця, прокурор Дарницької прокуратури Києва Оксана Чорноштан не відобразили у своїх деклараціях майно родини в Трипіллі. Ми намагалися особисто в Сергія Міщенка взяти коментар щодо будинку в Трипіллі, але нардеп не міг ні на мить відірватися від телефону.
Другого раку буде другому році.
Можна коментар?
Зараз, зараз, я вибачаюсь просто.
Дивимося самі, хто ще з родичів Міщенка володіє нерухомістю в Трипіллі.
А це тільки один маєток Міщенка чи ще кілька будинків?
Один у Міщенків, а другий у власності тещі Сергія Міщенка Ольги Сєрої. Та ще три земельні ділянки за будинком Міщенка теж у власності Сєрої. Тут озеро, сад, ну і для городу знайшлося місце. В мами Сергія Міщенка, крім машини, яку депутат задекларував, є будинок, який не потрапив у декларацію. Юрист, який допомагав Міщенку заповнювати декларацію, наголошує, не задекларували будинок, бо нардеп в ньому не проживає постійно.
Этот дом используется, безусловно, Мищенко используется как дом его родителей, он приезжает туда с детьми, дети там отдыхают, безусловно, могут даже лето там провести, но это не дом, в котором он проживает.
Якщо ти народний обранець і твоя родина велика, то для неї можна розграфити берег Дніпра і Печерські схили. Ну а якщо заповнювати декларацію, то вносити туди тільки формально своє.
Питань до Міщенка, звідки гроші на Печерські пагорби, і в нас немає, ну і у вас, мабуть, вже теж не лишилось. Підняв на асфальті, вклав у землю. Як він це антикорупційним органам пояснить? Ось це питання.